Усім привіт! Мене звати Тимофій. Сьогодні ми будемо на інші серії переходити книжок. І сьогодні я буду вам розповідати про книжки серії Друзяки динозаврів. Друзяки динозаврики, гігантський кальмар. Це мапа там, де всі друзяки динозаврів гуляли по всій цій мапі. І це родина Рексів. Та Расмус Рекс, Робін Рекс. Робін Рекс — це старший брат Расмуса, мама Рекс, тато Рекс, бабуся Рекс. І це друзяки динозаврів Расмуса. Мері мікрозавр, Ебі анкілозавр, Тімі троодон, Тобі Трицератопс, Семі шастозавр і Расмус Рекс. Історія почалася з того, як тато й Расмус і Тімі Троодон прибирали в кімнаті для риболовлі. І Тімі завжди любив подорож і за собою тягнув Расмуса. І в цій книжці історія буде розповідатися про як вони поплили на плоту шукати скарби під водою. І вони побачили плід. І Тімі хотів попливти шукати скарб, але тато їм заборонив. І це бабуся Рекс, яка завжди в історії проглотувала Тімі, а Расмус цього ненавидів. І він каже: "Бабусі, ти проковтнула Тімі знову, ану бистро виплюнь". І вона виплюнула, попросила вибачення і все. Але Тімі не послухався і поплив. Плили, плили і побачили якусь тінь гігантську. І то був, угадайте, Семі Шастозавр. Це який жив під водою, і це їхній друг був. І Тімі каже: "Семі, не підкинеш нас до темної затоки?" Він казав: "Підкинеш, а будеш підкину. Будеш з нами скарби шукати?" Так. І Вода швидко на їхній пліт піднімалась, і вони швидко наділи акваланги і пішли під воду на затонулий корабель. І тут було багато чого: золоті рибки, смарагдова рибка, але про неї ніхто не чув в житті. І вони знайшли гігантський корабель, затонулий гігантський корабель. І вони зайшли в кабіну там, де був капітан, і Тімі побачив якусь дірку. І вгадайте, що зробив Тімі? Поплив туди, і їх схопили гігантські щупальці гігантського кальмара. І вгадайте, хто це був? Гігантський кальмар. Знайшли тата Рекса, який гуляв з гігантським кальмаром під затонулим кораблем. Спочатку тато розсердився, а потім, вгадайте, що було далі? Вони почали гратися разом. Вони довго-довго-довго грались, поки вони не втомились. І далі в них була святкова вечірня, і впертий Робін Рекс сказав: "А хто мені цю смердючу рибу підкинув?" Завжди зустрічалися у болотяному лісі. На цьому книжка у мене закінчилась. Завжди ставте мені вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Goodbye!